Так, зимове ортопедичне взуття торгової фірми Minimen для дівчинки. Так, це ортопедичне, е, профілактичне, це не лікувальне. Так, е, носик. Дивіться, носик по всьому периметру, скажімо так, і п'яточка зроблена, все це зроблено, все це захист. Термотканина дихає, тримає тепло і не пускає влагу. Язичок. Язичок у нас вшитий. Нічого туди не потрапить лишнього, ні влага, ні сніжок, нічого. Так, твердий заднік обов'язково. І ось м'якенька зверху подушечка. Язичок так само м'якенький, це важливо. Так, середина шерсть набівна, бавовна. Ось така устілка у нас. Бачите, супінатор в стілечці. Шаричок такий тут під п'яточку є, силіконова устілка, яку можна достати, посушити, подивитися, де там пальчики, щоб розмір правильно був, щоб вони не були маленькі. Так, гарна заліпка, вона якісна, вона через фурнітурку проходить, вона добре фіксує. Заліпка на всю, не трішечки збоку, а багато. Так, ортопедичні, легенькі, гарні, устойчиві, з двадцять першого розміру аж по тридцять шостий. Звертайтесь.